Зробити собі натуральне мило, зволожуюче або антисептичне від акне в домашніх умовах просто. Знадобиться мильна гліцеринова основа, бажано вже з кокосом у складі, її легко знайти на всіх маркетплейсах і вартує вона копійки. Моя основа вже містить coconut oil, але я все одно додам ще для більшого зволоження. Ще нам формочка знадобиться і топимо все це на пару, постійно помішуючи паличкою. Тут я ще додаю кокосове масло для більшого зволоження і улюблену almond олійку, і буквально одну краплю чайного дерева, щоб було від акне моє мило. Все це перемішую, заливаю у формочку, встикаю паличку, тому що в мене це буде квіточка, і лишаю буквально 7-10 хвилин на балконі, ну, тому що зараз зима, і виходить ось така чарівна квіточка у мене з ароматом кави, чайного дерева та кокосика. Мені подобається. Ось такий ритуал я собі роблю, і шкіру воно не тягне, я знаю, що всі складові натуральні.
Для підсилення антисептичного ефекту можна додати сірку, дьоготь, настоянку календули, ромашки і навіть активоване вугілля.